Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Фінські сто двадцятидвохміліметрові самохідні артилерійські установки радянського виробництва P S H сімдесят чотири два С один «Гвоздика» перебувають на озброєнні Сил оборони України. Про це пише фінське видання Suomen Sotilas. Варто зазначити, що жодної офіційної інформації про передачу фінських два С один не було від жодної зі сторін. Висновок про передачу фінських самохідних артилерійських установок радянського виробництва до українського арсеналу видання зробило на основі оприлюднених кадрів У Екс. На них показані два С один з характерним ламаним камуфляжем, який притаманний техніці фінських збройних сил. Крім того, машини можна ідентифікувати за іншими характерними особливостями. Вихлоп бойової машини обладнаний тепловим екраном, а ствол датчиком швидкості. Відомо, що Фінляндія отримала близько сімдесяти чотирьох гвоздик від колишньої Німецької Демократичної Республіки, і частина бойових машин пройшла місцеву програму модернізації. Кількість переданих Україні колишніх фінських самохідних артилерійських установок залишається невідомою. Нагадаємо, що Фінляндія вже передавала Україні свою артилерію, зокрема, повідомлялось про фінські ста тридцятиміліметрові гармати радянського виробництва К п'ятдесят чотири, або ж як їх називають у нас М сорок шість. Відомо, що фіни придбали сто сорок чотири гармати у Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках та сто шістдесят шість з арсеналів колишньої ен де ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Раніше у дві тисячі двадцять третьому році з'явилася інформація про застосування колишніх фінських сто п'ятдесятидвохміліметрових гармат К вісімдесят дев'ять, тобто Гіацинт Б. Окрім важкої буксированої та самохідної артилерії, фінський уряд передавав на потреби Сил оборони України й міномети. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.